Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні швиденько приготую соляночку. Всім, кому подобається моє відео, прошу поставити вподобайку, а також підписатися на канал, мене це порадує. Отже, солянку я буду готувати на основі вчорашнього бульйону, розсолу на курятині. Ми вчора поїли бульйончик з вермішелькою, а сьогодні вирішила на другій частині приготувати вже соляночку. Ставлю розсіл саму юшечку на вогонь. До солянки обов'язково нам будуть потрібні, звичайно, огірочки, картоплі. Огірочки в мене 3-4 штучки я беру, в середньому 150 грам. Також курочка з бульйону і сосиски копчені. Ну, збірна солянка, вона мусить збиратися докупи різні види м'яса. Якщо у вас нема бульйону, можете його готувати одразу і додавати так само всі інгредієнти, як в мене описані. Отже, я картопельки, у мене приблизно 350 грам. Подрібнюю її, звичайно, чищену на шматочки по 1,5 см на кубики і даю бульйон. Тим часом займаюся огірочками. Огірочки я подрібнюю в середньому на кубики по пів сантиметра. Вони мають бути, на мою думку, меншими. І також м'яско подрібнюю. Це в мене куряча лапка, м'яско відібране і 3 сосиски. Даю одразу разом з картопелькою. Тепер буду чекати, щоб картопелька прокипіла хоча б 5 хвилин і тоді додавати огірочки. В цей час роблю заправку до соляночки. Цибульку підсмажую на 2 столових ложках я олійки і також 1 столову ложку я дала смальцю, щоб був трошки якийсь інакший ще запах розсолу курячого. Присмажую і додаю, як воно вже гарно зазолотилося, тоді ще в мене є різані кусочками свої помідори просто з сіллю. Додаю їх до засмажки, можна додати томатну пасту. З помідорів я зняла шкірку, якщо б я їх додавала до піци, я би шкірки не знімала, вони гарні, отак кусочками тримаються прямо. Дуже смакують гарно в піці. Ну, до цього нам не потрібно до солянки таких помідорів. Прокипів у мене бульйон з картопелькою 5 хвилин, даю огірочки. Також даю чайну ложку перчику чилі. Або в мене ось такі є два маленькі перчики. І копчену паприку.
щоб мало трошки такий цікавіший запах і смак наша соляночка. Все гарно прокипіло, даю нашу вже приготовлену за помідорчиками заправочку. Все перемішую, можна попробувати на сіль, перець. Якщо ви тільки готуєте бульйончик одразу з приготуванням солянки, то додайте ще духмяного перцю і лавровий лист. У мене вже це все було в моєму бульйоні, тому я не даю. Також я ще люблю додати, це не обов'язково, 10-15 штук порізаних кружечками оливок зразу при приготуванні солянки. Крім того, що я ще обов'язково даю до тарілки разом з лимончиком. Ось такими кружечками я нарізаю і додаю. Воно дає такого пікантного присмаку. Так само я додаю ще юшечку, в якій ті оливки були законсервовані. Наливаю буквально 100 мл ось цієї юшечки. Вона також дає свій смак.
На. На.
Перемішую все і довожу до смаку.
Мась, на. Не хочеш?
Ось даю суглобчики своїм помічникам.
Ну, я йду котикові тоді дам.
Чихуахуашечці вона не дуже хоче їсти, верніше він, а котикові даю м'яско.
На.
Зразу, раз я коло вікна зупинилася, покажу вам ще свої помідорчики, які я посадила, розсаду на розсаду. Це в мене от ближні, це Іваничі ультраранні, це щоб мати ранні помідорчики. А це в мене балконні помідорчики наступні. Також вже і перчик посіяла на розсаду, і баклажанчики, а не зійшов в мене базилік. От наливаю в тарілку. Я тепер соляночку, кладу лимончик без шкірки, шкірку обрізаю і оливочки. І ось така смачна солянка. Я ще люблю солянку додати майонезик і так смакувати. Хтось любить саму, хтось сметанкою, як кому смакує. Дякую вам за увагу, а також за вподобайки і лайки. Хай у вас все буде добре.